Ранку. Ми любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, який ранок. Туман. Тепло, як для грудня. Сніг майже весь розтанув, ні, ну є ще. Так, пробіжусь по сніжку. Сьогодні у нас середа, одинадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Плюс один градус на вулиці. Вітерець тихенький-тихенький. Гарно. Вчора обіцяв розповісти гарну новину. Ігорьок, якого у червні ще забрали, більше ніж два місяці не було зв'язку. Ми вже усі. Ох, він подзвонив вчора, каже: ви, мабуть, мене вже поминали моєю горілкою. Я жив. Я ні-ні-ні, горілка твоя стоїть, чекає на тебе. Все, все добре. Так що гарна новина. Гарна. Дуже, дуже радий цьому. Так, як пройшла ніч у Харкові. Та все. Навіть тривог не чув. Гарно. Все, пройшли зі мною, прогулялись. Гарною новиною поділився. Трамвайчики їздять, світлофори працюють, все. Всім миру, добро, злагоди, всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Гарного дня, мої любі. Гарної середи. До побачення, пока.